Математика без меж готує до мультитесту. Завдання 11.30. Розв'язати нерівність, у відповідь записати найменший цілий розв'язок. І перед нами ось така нерівність. Знайдемо область допустимих значень змінної х. Знаменник не повинен дорівнювати нулю, бо тоді буде ділення на 0, а це в математиці неможливо. Тобто х додати 5 не повинно дорівнювати нулю. Звідси х не дорівнює мінус 5. Перенесемо х з правої в ліву частину нерівності. Мінус х буде менше нуля. Зведемо до спільного знаменника, спільний знаменник х додати 5, до першого додатковий множник одиниця, до другого х додати 5. В чисельнику будемо мати х відняти 5 мінус х, що множиться на х додати 5, менше нуля. Розкриємо дужки. Х відняти 5, відняти х квадрат, відняти 5х. У чисельнику в знаменнику х додати 5 менше нуля. В чисельнику зведемо подібні доданки, буде мінус х квадрат відняти 4х, відняти 5. У знаменнику х додати 5 менше нуля. Домножу на мінус одиницю. У чисельнику знаки поміняються на протилежні, буде х квадрат додати 4х додати 5. У знаменнику все так і залишається. І якщо множимо нерівність на від'ємне число, то знак нерівності міняється на протилежний. Знайдемо нулі функції, розв'яжемо методом інтервалів. Тоді нулі функції і її ОДЗ нанесемо на координатну пряму. Чисельник прирівняємо до нуля. Квадратне рівняння знайдемо дискримінант. Дискримінант дорівнює 4 у квадраті відняти 4 на 1 і на 5. Буде 16 відняти 20, буде мінус 4, менше нуля. Отже, квадратне рівняння не має коренів, а тобто не буде перетину із віссю абсцис і Вся наша парабола, бо це графік квадратичної функції парабола, буде розміщена над віссю абсцис. Тому на координатну пряму нанесемо тільки ОДЗ точку мінус 5. Вона розіб'є вона розбиває координатну пряму на два проміжки. Перший від мінус безмежності до мінус 5. Беремо звідси число, підставляємо у функцію. Чисельник завжди додатній. Якщо підставимо звідси, наприклад, число мінус 10, то мінус 10 додати 5 у знаменнику буде число від'ємне, додатнє поділити на від'ємне буде число від'ємне. І беремо звідси число 10, зверху завжди додатнє, внизу теж додатнє, додатнє на додатнє буде число додатнє. Оскільки ми тепер розв'язуємо уже ось цю нерівність, нам треба більше нуля, тому розв'язок нерівності від мінус 5 до плюс безмежності, але нам у відповідь потрібно записати найменший цілий розв'язок. Напишу від мінус 5 до плюс безмежності, мінус 5 не входить, отже найменший цілий, який буде входити, це мінус 4. Відповідь мінус 4.